Хочу вам розповісти про алкоголь. Багато вже про це все сказано, але є ще моя версія. Алкоголь це, це така штука, де от кожен трохи філософ, трохи сомельє і, і трохи ото вже я більше, блядь, пити не буду. Ну, це ж, ну, це ж як, як, як культурний, знаєш, якийсь пласт від елітного алкоголю, віскі там, рому, до домашньої настоянки, якими можна заправляти ракети, блядь. Понімаєте? А алкоекстрім це ж взагалі така хуйня, яка не піддається жодному прогнозуванню. Ну, це, це пригода, в яку ти, на яку ти не підписувався, блядь, понімаєш? І отак. І з віком, можливо, ви замічали, що змінюються відносини з алкоголем. Якщо в вісімнадцять ти п'єш все, блядь, абсолютно. Ти можеш змішати пиво, горілку, вино, блядь, закусити це все однією якоюсь конфеткою і закурити папіроску чи яблучком, там вже не важно. А конфета зазвичай єрейська така, блядь, маленька. І на ранок ти встав, і все, і на пари, блядь. Вообще. І як то ти, знаєш, з санаторія приїхав тільки, блядь, і все в тебе добре. А от якщо вже це все зробити десь за, там за тридцять, ну все, піздець, блядь. Наступний день це просто викреслюєш нахуй з жизни. От. І тебе болить даже те, чого в тебе нема, блядь. Понімаєте? І твій організм тобі от зранку на другий день каже: ти помниш ту, блядь, іриску конфетку, якою ти закусував? Це долбойоб, треба було їсти сало, тобі ж не вісімнадцять, блядь, уже. Яка конфетка, блядь? Тепер сиди, блядь, оце цілий день і думай про свою поведінку, блядь. Світло бажано не включати, бо сильно голосно, блядь, працює лампочка. Вот. І взагалі зараз стало модно пити оце крафт. Крафтові вина, крафтові пива. Раніше було просто захотів півка, зайшов, все, світле, темне взяв і, і, і блядь. А зараз що? Приходиш, відкриваєш оце меню в якомусь барі. І що? І кажеш, мені, короче, якийсь шнапс, блядь, ну, або щось типа, з якимись нотками хвої, цитруса, от, легким присмаком, може, депресії, блядь, я не, я не знаю. І саме головне, що ти в душі не їбеш, що зараз тобі принесуть. Вот що, вот що. І вот приносять. Як <laughs> приносять стакан якоїсь такої каламутної хуйні. Вообще непонятно, якого це кольору, якої це консистенції, блядь. І стоїть воно, блядь, як крило від самоліта, а може й більше. Ну.
Ти п'єш і понімаєш, що на смак, ну, блядь, як, як тройной одеколон. Тільки ще хвою додали. Як п'єш одеколон, тройной і закусуєш йолкою, блядь. Вот якась така хуйня непонятна. Вообще. Але ти кажеш, єбать, блядь, який букет, які вкуси там. А хочеться, то просто ж пиво. Окремий вид алкоекстрима, то це коли ти приїжджаєш в село, блядь. Там просто, ну. Розкажу історію, якось з батьком їхали. І метрів за п'ятсот вже додому. Його живе його товариш, дядя Коля. І щось батько каже, давай, зупинись, привітаємося там туди-сюди. І все, поки я вийшов з машини, вже, вже йдуть пити п'ятдесят грам. <laughs> Йду з ними. У мене в машині завжди лежить якась бутилочка. Тоді було віскарика бутилка. Заберу, приношу, ставлю на стіл. Дядь Коля там ріже якесь сало, щось, якийсь хліб, цибуля. Ви пробували віскі закусувати сал, салом з цибулею, блядь, з чесником? О, блядь. Випиваємо, в общем, ми те віскі. І дядя Коля каже, якусь ти хуйню, Сережа, приніс. Зараз, каже, я принесу свою. І пішов. Приносить, значить. І каже, чиста, як сльоза. І я думаю, ну все. Вже понятно. А він додає, на буряку настояна. Твою мать, думаю, ну все, приїхали. Наливають. І я думаю, ну все, ну. А не пити ж не можна. І думаєш, ну, ну дупа. Але випиваю. Да ні, не дупа. Це повний піздець. Повний, блядь, понімаєте? Через секунду тухне в очах. Секунд через п'ять ти чуєш, так отчетливо чуєш голос своєї печінки, яка тобі каже: Сережа, ти долбойоб? Ти що, оце випив? А що мені з цим робити? Як я маю це все нейтралізувати? В мене навіть ферментів таких немає, блядь. Понімаєте? Секунд через двадцять вертається зір, і ти думаєш, блядь, вже добре. Вже добре, що зір вернувся. Значить, після три... <laughs> після пляшки на трьох згоріли нахуй брови. Із пам'яті пропав десь дві тисячі п'ятнадцятий, пів шістнадцятого. І здатність говорити вообще людською мовою.
І мені кажеться, що там немає промілів, градусів оці. Там є, блядь, просто термін розпаду і все. Ну це така херня, і ним не тільки ракети можна заправляти, я не знаю. Але що потім? Потім ранок наступає. Наступає ранок, і от кожен з нас коли-небудь перед зеркалом, блядь, з мінералкою стояв і казав, все, більш ніколи. Даже на Новий рік, даже на свадьбі своїй, блядь, я пити більше не буду. Тільки кефір і свята вода. Все. І десь в часа три дня дзвонить кум і каже, слухай, я тут таку калганівку відкрив. І ти думаєш, ну після тої борочанки, що була вчора, то це ж майже лікарство. І йдеш до кума, блядь, і цикл замикається. Це ж якраз те, що тобі тільки сьогодні потрібно було. Якось так. А ще є отака фраза: давай по бокальчику півка і додому. І в кого закінчилось одним бокальчиком, хто мені скаже? Пишіть в коментарі. Я думаю, що коментарів не буде. Ні в кого не заканчувалося. Це як, знаєш, ти прочитав умови користування, ото ставиш галочку. Або я перезвоню через п'ять минут. Оце от, от те саме, блядь. Ніхто, ніхто ніколи не йшов після одного бокала додому. Бо бокальчик це як стартер, знаєте, в моторі. От, от він включився, завів двигун і все, і поїхали. Все. Все. І далі вже не важливо, що ти п'єш, чи там буде горілка. Головне, щоб не ота борочанка, блядь. Бо це, ну, все. А далі прощай розум, зустрінемось завтра, але ненадовго. Ну, до того часу, поки кум з калганом не позвонить. От, а ще алкоголь має таку якусь, я не знаю, магічну властивість. Він відключає центр, який відповідає за сором. І особливо це відбувається десь в караоке, блядь, три часа ночі. Все, ти вже підходиш тоді до мікрофона, ти звізда, блядь. Вибираєш якусь пісню, ну щось типа «Батарейка» або старі фотографії. Мозок тобі каже, ну давай, Вася, опозорся, блядь, як треба.
І ти собі представляєш себе як мінімум Фредді Меркурі. Ну мінімум. Ти просто чувствуєш кожну ноту. Кожну, бля. А наступного дня що відбувається? Правильно, тобі показують відео. Того, що завжди знайдеться якийсь підарас, який це все знімав. І ти думаєш, там не Фредді Меркурі. Там звуки, які навіть тако віддалено не нагадують ноти. Це як, як засунути в стиралку кирпич і поставити на отжим. Понимаєте? От щось отаке. А саме прикольне, що там, це на фоні твоєму звуки, де підспівує твій кум бек-вокалом. Понимаєш? О, і ці звуки кумовські, похожі, знаєте, щось на як, ну, виє вовк десь на заправці під Житомиром. Ну, от десь отам. Але саме, саме круто. От. Самі круті історії починаються не з фрази «сижу я якось в бібліотеці». А саме круті історії починаються, коли, якщо от фраза така, короче, три часа ночі, ми десь в районі Тернополя, ну, принаймні так показує навігатор. І Саня в одному кросовку на босу ногу щось пробує пояснити ментам. І саме цікаво, що в нього виходить. І ми їдемо далі. Як вони його поняли, непонятно, але може вони теж п'яні були, я не знаю. Але ну, їдемо далі. А ще буває таке, знаєте, що от п'янка, сидите собі там в компанії, щось закінчилось, або, або спиртне, або цигарки, або ж... І ви просто збираєтесь і йдете в магазин. А десь через часа полтора оказуєтесь на якомусь весіллі, зовсім в другому районі. І де вже другий день, ти як почесний свідок, вже дружба на тебе вдіває оцю свою рушника оцього, ленточку, блядь, щось. От, ти вже лучший друг жениха чогось, непонятно, як так сталося. От. Бо ти розказав якийсь тост про податки, блядь. Про які податки, що то був за тост? Але, але маємо те, що маємо. Так от. Алкоголь, знаєте, це як, як кредит зі ставкою сто процентів. Ти забираєш радість завтрашнього дня, а то і в післязавтрашнього. Але от завтра прийдеться віддавати от, от з процентами, все як положено. От лежачи під ковдрою. Понимаєте, закусуйте, люди, закусуйте. А взагалі алкоголь це такий, знаєте, як соціальний клей. Він зближує людей, які, от, будучи тверезими, навіть не привітались би.
І що, і що треба запам'ятати? Що найкраща оця стадія, і я ото зараз умнічаю, в мене такого немає, я просто помічав, що от найкраща стадія — це коли тобі ще весело. Ти знаєш, де твій телефон, і ти чітко можеш вимовити слово "паляниця".